Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Насправді глибоко по що там кажуть джерела в ОП, от зовсім, пише військовий волонтер Роман Донік. Подобається це комусь чи ні, є низка політиків, які марили припиненням війни, бо вважали, що їм це вдасться. Бо їм задавалося, що справа не РФ, а в попередній владі. Вони ж були готові і на розмінування, і на все лайно, яке б показало, що вони не такі, як попередники. А коли певні дії привели до певних наслідків, замість того, щоб визнати свою недалекоглядність та наївність і просто сказати, що нас Путін та його засланці в Україні підступно надурили, вони намагаються перекласти відповідальність. Але це просто так не зробити, бо при лобовій атаці на військових можна отримати квиток за кордон і статус біженця. Тому зараз буду заміряти температуру по палаті, чи забуло суспільство, чи готове воно чужу новину перенести на тих, хто зберіг Україну та зробив неможливе. Тому всі ці зливи – це не зливи, це заміри, бо перед написанням новітньої історії перемоги треба кої-які хвости підчистити, а то багато не в'яжеться. І ДБР в тій же ситуації, бо саме вони повинні були починати розслідування на предмет. А як же так вийшло, що все керівництво проспало підготовку та початок агресії? Бо ті хлопи теж дуже круто в перший день кинулись займати оборону поближче до західних кордонів. Поки що немає на що реагувати, нам ОП закидають жуйку, щоб у пересічних громадян з'явилася думка, що військові можуть бути в чомусь винні, вибачте, що не загинули всі, а потім їх мізки прокачають. Тому не звертайте уваги на всі ці викиди, поки предмета обговорення нема. Тільки підготовка, не допомагайте їм. Ще є час і може до когось все-таки дійде, що визнавати свої помилки та слабкість у минулому – це скоріше риса сильних. І це підсилює, не робить слабкішим. Зіновій Бібрецький в той же час зазначає наступне. Зеленський та Єрмак хочуть своє про відповідальність за здачу півдня покласти на військових та ЗАЛУЖНОГО. ЗАЛУЖНОГО спробують звинуватити у непідриві мостів у Чонгарі, BBC. Рано вранці 24 лютого 2022 року російські війська швидко перебралися через перешийок з Кримом на материкову частину України. До опівдня вони проїхали вглиб понад 200 кілометрів і вже були біля Антонівського мосту на підході до Херсона. А за кілька днів захопили територію більшу за Швейцарію. Джерела BBC стверджують, що в рамках розслідування цієї справи слідчі приходили на бесіду до Валерія ЗАЛУЖНОГО. За даними BBC, процесуального статусу у цій справі в головнокомандувача ще немає, так само як не було і офіційного виклику на допит. Втім, за інформацією BBC, не виключено, що такий статус з'явиться згодом. З огляду на такий можливий розвиток подій у вузьких політичних колах справу про окупацію півдня вже називають справою ЗАЛУЖНОГО. Питання, хто здав південь України, за звільнення якого загинули і гинуть тисячі українських воїнів, продовжує висіти у повітрі і зменшувати довіру до влади. З хворої голови на здорову знову зробили себе блазені, хоч поржом. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.